Всем привет, с вами Роман, і сьогодні ми будемо грати четверту частину World of Tanks. І поддержіть мене лайками, и все у нас будет хорошо. Вот как раз мой бой начался. Едем. Также я уезжаю, и выпуска не будет где-то 2 дня. Но я думаю, вы потерпите. Вот тут какая-то заваруха, маленькие, большие. Мы тоже маленькие. Он, смотрите, он нас даже пхает. Мы едем все, пятеро. Ой, что-то мы остановились, но ничего. Оце дуже класний танк, вісьмерка. Також всі, хто хоче зі мною пограти, то ви мені пишіть в коментарях, щоб я бачив, що ви хочете зі мною пограти, і тоді ми з вами зіграємо матч. Рахунок 1-0, ми поки що виграємо. Але ось тут суперник є. Не знаю, виїде він чи ні. Ой, нам помішають. Ні, он не виїде, бо тут дуже багато наших друзів. А ось тут вісьмерочки виїжджають. Куди поїхав четверочка? 1-0 поки що рахунок. Ми пробиваємо поки що. Поки що пробиваємо як можемо, а там подивимось. Стріляємо двоє. І не попадає. І ми заробляємо один фраг. Це просто unbelievable. Ребята, заслужує лайка, я думаю, з вашої сторони. Тут ми, конечно, фраг уже не заробимо один. Але все може бути. І ми заробляємо другий фраг! Oh, shit. Ну, це була вісьмерочка, тут все понятно. Але ми заробили два фрага, і ось це дуже хороший показник, я думаю. Так, вот давайте сразу перейдемо до другого матча, щоб вже не дивитися. Я думаю, ми там виграємо. Я так думаю. Зараз грати і подивлюсь, чи є хтось в мене з друзів і грає зараз. Будемо, може, з ними грати. Ні, на жаль, немає нікого. Нікого немає. В клані тільки є один, але я не знаю, чи він зі мною захоче поіграти.
Я його приглашаю, але не знаю, чи він буде зі мною грати, чи ні. Также, я думаю, вийде сьогодні FIFA, але я вже уїжджаю через 2 часа. Зараз я знімаю 9:15 ранку. То я думаю, вже я поїду в 11, то вже, мабуть, не буде серії більше на сьогодні. Розказуйте про канал друзям, щоб всі бачили, що я хочу розвивати канал. Також, хто хоче мені допомогти по монтировці там, чи ще щось, то пишіть, будь ласка, або мій ВК буде ссылка в описанні. І також буде ссылка на канал мого друга. Вибачте, я вчора його неправильно представив. Кирил Сидорук. Кирил Сидорук. А я, вибачте, сказав Сидорчук, але це моя помилка, то вибачте мене. І так, вибираємо, так що ссылка буде в описанні. Всі ссылки, що треба, в описанні будуть. І так, і граємо сьогодні на цьому граємо. І граємо на цьому танку. А так, що дивіться, скільки в мене золота, навіть не замітили. 121 золота. Я можу розіграти його, якщо ви підтримаєте мене лайком. Я можу розіграти. І так, дивимося, куди нас закинуло. Ну, досить така. Ну, я не люблю, звичайно, цю карту, тому що я там не вмію добре грати, але ну, що зробиш, побачимо. Будемо грати якось. На вулиці в мене сніг іде, а пишіть, яка у вас погода в місті. Я хочу теж знати. Також я казали багато людей, щоб я не знімав доту. Ну, я теж так думаю. Краще FIFA і World of Tanks, так? Якщо так, то підтримайте мене. Також я граю в Clash of Clans. Може, хтось і грає. Дуже класна гра на телефоні або на ноутбуці. Можна також і грати. Clash of Clans. Якщо да, то пишіть мені, будете зі мною в клані, я 90 левел. Будемо разом і грати. Також, якщо хочете попасти до мене на відео. Тим часом у нас рахунок 0-0. Ми тут їздимо, шукаємо всіх, кружляємо. Ось тут один суперник знайдений, але його вже нема. 1-0.
Мене замітили і трошки побили. Це не є дуже добре. Рахунок 1-1. Рахунок 1-1, і мені краще лучше забиратися звідси. Нужна помощь. Скажемо, що нам потрібна допомога. Ось тут, бачите, можна було би заробити один фраг, якби він зараз поїхав би до мене. А якщо він не поїде до мене, то я поїду до нього. І тут моя подорож закінчилась. Так, все. Ми виходимо. Зараз я вам покажу, як ми зіграли там на чапі. Ми два теж дуже добре. Так. Ми победили. О, нам дали 1500 опыта, це дуже добре. І ми вже дуже-дуже скоро будемо прокачувати нашого чапі. Якщо ти ждеш цього і ждеш нових випусків моїх, став лайк, підписуйся на канал. С вами был Рома Рома. Всем.